Не обробляю, просто беру їх, обриваю, щоб внизу провітрювалось максимально, навіть далеко й не виношу. Можна винести їх десь, хто може, десь, якщо є можливість за ділянку. У мене виносити їх нема куди. Бачите, такі огірочки. Де тут ще показати? Ну, такі ось щось малесенькі є там, бачите, кілька. Але не дуже густо. І отак воно і є. Що зможу, обриваю, викидаю. Верхні листки плюс-мінус зелені, що закладка є. І, як я вже казав, традиційно беру зараз курник, він в мене вже настояний, розбавлений. Розвожу і поливаю під кожен курчик, під кожен кущик для підживлення огірочків. Курник, Байкал, водичка. Настаюю за два, три, чотири дні, потім розмішую і одну третю кружечки на відро і під корчик. Бажано пролити, у мене був, падав у нас тут дощик, трошки волого, поливати не буду, не бачу поки що необхідності, можливо завтра, якщо дощу не буде. А зараз даю курник. Отакий стан моїх огірків. Щось чуть-чуть є, але в основному вже, бачите, тікає врожай на, наверх. Затіняючу сіточку я вже відео знімав, забрав, бо сонця нема, тепла нема особо, так що я завтра плюс тринадцять днем, сім вночі. <laughs> Що буде родити, не знаю. От верхні листочки прекрасні, все. А низ вже ось так щось тут якісь є. Кілька огірків. Виживуть, виживуть. Все, дякую за увагу. Курник під корчик раз на тиждень, раз на десять днів. Дякую за увагу.